Мої вітання. І сьогодні одразу декілька гарних новин. Починаємо з ваших донатів, з вашої підтримки наших бійців. За останню добу придбали два Бандера Power, загальна вартість 98 тисяч 400 гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький мій уклін кожному із вас за ваші донати. Ви молодці. Також ми вітаємо наших переможців. Зараз бачите переможні номери, трохи заблюрені на екрані. І топ-донат, і наші 22 переможця. Подаруночки вже будуть відправлені до вас разом із смс-ками про вашу перемогу завтрашнього дня. Дякую за ваші донати, вітаю вас. А тепер до роботи. Кінець, про який я попереджав світ, настав. Настає гіперінфляція. Мільйони людей, молодих і старих, будуть фінансово знищені. Щось приблизно таке ми з вами також бачили. Автор книги «Багатий папа, бідний папа» Кіосакі. Аукціон держоблігацій штатів провалився, інвестори не прийшли. У результаті ФРС тихо надрукувала гроші і сама викупила 50 мільярдів своїх паперів. Хороші новини. Золото зросте до 25 тисяч доларів. 100 гривень донат, дякую, молодці. Срібло до 70, біткоін до 500 тисяч або навіть мільйону. <clears throat> Так, ну що, як там починається оптимістично? Кінець настав, про який я попереджав. Непогано. Значить, фінансовий кінець людства, якийсь такий глобальний колапс. Хоча б коли, скажіть, те, що він буде, це зрозуміло, просто коли і як підготуватися. Так, чекаємо з вами 26-го року. Що буде відбуватися? Дві події. Перше півріччя – це буде якась пропозиція нових грошей або інших видів розрахунків. Тобто в системі фінансів 26-му, перша половина, будуть якісь зміни. І одразу після цих змін буде повний трендець. Тобто навіть ці зміни на це повпливають, тобто його прискорять. Як нам з вами до цього підготуватися, не здохнути з голоду і не побиратися. Дуже дивна історія. Відповідь така. Нам з вами нічого переживати за якісь фінансові глобальні колапси, або там голоди, або ще щось. Ми з вами вистоїмо, виживемо і найкраще, ніж усі на світі. Нам з вами треба переживати про інше, про велику кількість смертей, про війну і про те, що зараз буде відбуватися у найближчі місяці до вересня місяця. Тобто, ось за це. І так за це переживаємо кожного дня. Ви там зверху також це бачите, так що все по плану. РФ почала атакувати Україну дронами камікадзе, які автоматично обирають мету для знищення. Вони не розрізняють військову мету від громадянської, ну, як і вся Російська Федерація. Дрони можуть самі бачити цілі завдяки камерам комп'ютерному зору. Бензиновий двигун збільшив їхню дальність до 100 км від лінії фронту. Працюють без GPS, і їм не потрібна супутникова навігація. Вони орієнтуються на око, самостійно приймають рішення, коли і куди вдарити. Боже, Боже, їм байдуже, чи це військова вантажівка, чи пасажирський автобус. Небезпека від дронів камікадзе, які самі визначають жертву. Найбільша небезпека для цивільних. Скоро на кожному українському домі буде висіти якась антидронова штука, або якийсь РЕБ, або якась там сітка, або щось.
Так, Штати проти пункту про подальшу підтримку України в майбутній спільноті заяви G7. Вашингтон також не хоче називати повномасштабну війну РФ проти України незаконною у тексті заяви. Західні ЗМІ констатують, що Трамп взагалі готовий відійти від спроб відновити мир. Так, ну Трамп і мир, це все зрозуміло. Тут цікаво про подальшу підтримку Штатів. Подальша підтримка зі сторони Штатів до нас. Ой, пов'язані ми міцно, нікуди вони не дінуться. Нікуди. По сьогоднішнім якимось висновкам, документам, договорам, не знаю там, що вони там напридумували, на 27-й рік запланована наша перемога, вони на нашому боці, і типа все класно, все супер, якесь там надалі іде за їх участю або за їх підтримки в нашу сторону організація, не партії, а як це сказати, якась міжнародна організація чи наше таке зміцнення на міжнародній арені, це вже в 28-му році. Тьфу-тьфу-тьфу. Дай Боже, дай Боже, щоб це було скоріше. Так, ЗСУ фіксують накопичення особового складу рашистів поблизу держкордону на Харківському напрямку. Це може свідчити про підготовку до активних штурмових дій. Ой, рашисти на Харківському напрямку. Що вони там будуть робити в нашу з вами сторону? Вони оминають Харківський напрямок, і якщо дивитися на карту, вони йдуть праворуч. Що там праворуч, напишіть, будь ласка. Небезпечні дати та місця в червні. Небезпечні дати та місця в червні. Для українців, для нас з вами червень, небезпека, де чекає і коли чекає найбільше. Так, спочатку давайте дати червня небезпечні. 5 червня.
8, 18, 20, 21, 28, 30, 30, 31, кінець місяця. Запишіть, будь ласка, в коментарях. Так, далі місця, небезпечні місця червня для українців. Там, де лікують, там, де лікують людей або техніку, людей або метал, там, де ховають людей або до того, як поховати, ну, морги якісь, там щось таке. Заклади, які ведуть нічний образ життя, типу, там, не знаю, кафешки, ресторани, будь-які заклади, там, де люди п'ють і курять, це також небезпека. Небезпека для дітей і те, куди діти їдуть відпочивати, ну, типа табори дитячі. Традиційно нехай таке не збувається. Закриті склади, але тут інформація не повинна звучати, де, що і як. Отаке нехай не збувається, ще раз повторюю, 100%. Дякую.